Я читаю один вірш, який записаний в книзі «Вихід» у двадцять третьому розділі, шістнадцятим віршом. Книга «Вихід», двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці, з того, що ти посіяв на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Амінь. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Відзначатимеш і свято жнив. Важливі слова в свій час Бог сказав до ізраїльського народу, де говориться про те, що ізраїльський народ мав добре пам'ятати, знати про це свято і відзначати його. Тому що та праця, яка була звершена на полі, вона принесла благословіння. Тобто Бог благословив і є плод. І це свідчило про те, що народ должен був подякувати Богу за ті благословіння, які получали від Господа свого. В сьогоднішній день ми також з вами, знаходячися в домі молитви, ми з вами також дякуємо нашому Господу. Тобто святкуємо. У нас день подяки, подяки нашому Господу за те, що земля дала плід. Земля дала плід. Ми дякуємо Богу за закінчену працю хліборобів. В цьому році по-особливому весною ми з вами думали, а як? А як фермери будуть сіяти? А як, коли в країні іде війна? А що буде з того? Навіть коли вже сіяли і десь, навіть в тих областях, де йшли бойові дії, а фермери робили свою роботу, сіяли. І ми думали, а як то буде? Що з того буде, що вони сіяли?
Але пройшов час. Бог благословив. Можливо, не всюди вдалося зібрати цей урожай. Десь погоріло, десь змогли благословенно зібрати цей урожай. І Бог благословив нас. У нас є чудовий урожай. Даже, даже наше правительство, то ті африканські даже країни, туди і безплатно дещо дають теж хліба, для того, щоб компенсувати десь то, що не змогли колись постачати на початку весни. Тому що є, є благословіння, є хліб. І от від цієї праці, праці хліборобів, залежить добробут всіх мешканців землі. Буквально всіх. Це не тільки моєї сім'ї або сім'ї когось із вас. Мова йде про всіх мешканців землі. Життя кожного залежить від того благословіння, яке Господь дає нам. Тобто, коли земля дає урожай. І ми розуміємо, що вчені люди, які сидять, можливо, в офісах, в кабінетах, які не мають своїх городів і не займаються на городах своїх. Ті люди, металурги, космонавти, шахтери, автомобілісти, пілоти, всі. Вони не мають можливості, і це не їхнє, трудитися на полі чи на городі. Але їм теж треба жити, їм треба їсти. І я думаю, що кожен з нас, ми згідні з тим, що якщо би хлібороби не працювали, це все просто остановилося. Тому що жити неможливо без хліба. Неможливо жити без того урожаю, який дає нам з вами земля. Земля, яка створена нашим Господом. Так Господь створив землю, щоб вона давала плід, давала урожай, який необходимий для нас з вами. І це благословення. Це благословення нашого Господа. Інакше, інакше неможливо. Ось чому Бог наказав до ізраїльського народу в свій час, щоб спостерігати цей день, пам'ятати, відзначати цей день. Тобто дякувати Богу, бути вдячними Богу за всі ті благословення, які Він дає нам.
Біблія говорить нам про радість в день урожаю. Тобто кожен із нас ми радіємо. Ми радіємо, що маємо хліб, маємо до хліба. Дивлячися навіть тут, в домі молитви, ми бачимо перед собою овочі, фрукти, якими Господь благословив нас. І, і ми радіємо. Був час, кажу, на початку літа, з весни не було дощу, і ми десь переживали і думали, що буде? І війна, і засуха. Як будемо жити? Але Господь благословив. Знаєте, вчора я спитав у магазині, по чому картошка. І мені відповіли сім гривень. І я кажу, слава Богу. Ми думали, що картошка така буде дорога, що не докупитися. Картошка по сім гривень. Будь ласка, купляйте, кому треба. Є. Ми ж привикли, що картошка – це другий хліб. А, і вона є. Тобто ми маємо як жити. Господь благословив. Якщо десь тут не вродило, то привезли, але вона є. І тому в нас є радість. Радість в тому, що є, є де жити. І це благословіння. Це благословіння від нашого Господа. І Господь закликає нас, нагадує нам, щоб ми були вдячними, щоб ми пам'ятали, що це не просто так. Не просто так сталося. Господь керує цим всім. Читаємо в шістдесят шостому псалмі, є сказані слова, де говориться, що пройдіть і подивіться на Божі вчинки, Його діла заради людських синів дивовижні. Діла нашого Господа заради людських синів, вони дивовижні. Тобто Бог робить все для нашого блага. Він перетворив море на суходіл, і ріку перейшли пішки. Тому радіймо у ньому. У своїй могутності Він владарює вічно. Його очі звернені на всі народи, тому непокірні нехай не величаються собою. Ось які важливі слова Давид говорить в шістдесят шостому псалмі, коли свідчить про те, що Господь наш бачить кожного із нас, Його очі направлені на кожного із нас. І Він може все, для нього немає неможливого. І бачить то, теж людину, яка непокірна.
І попереджує про те, щоб така людина не думала високо про себе. Тому що Бог бачить її, і настане час, коли і такій людині прийдеться відповісти перед Ним, перед нашим Господом. Тобто ті плоди, які людина приносить в своєму житті, їх треба буде пожати. І ось, коли ми далі роздумовуємо над працею хлібороба, і ми розуміємо, що багато в чому ця праця, вона похожа на духовну працю. Духовну працю, яку звершуємо ми з вами, яку робить Дух Святий в нашому житті. Ця праця, вона дуже і дуже схожа. Наприклад, для того, щоб посіяти, перш за все, треба обробити землю. Її треба розорати. Тобто оранка, розпушування. Це треба зробити, інакше як посіяти? Треба розорати. Треба розпушити землю. Підготовити її до посіву, щоб то зерно могло впасти і принести плід. Так само в нашому житті. Ми ж розуміємо, що хоча осінню ми ж вибирали ту картошку, чи що вибирали на своєму городі, але прийшла зима, сніг випав, і земля затверділа в якоїсь мірі. Її треба зорати, розпушити її. І так само людське серце. Через гріх воно затверділо. Серце затверділо. Слово Боже каже, стає каменним серце. І Бог замінює то серце на плотяне. Він каже про то. І Дух Святий для того, щоб ми змогли сприймати Слово Боже, Дух Святий робить роботу, торкається нашого серця, тобто розпушує серце, для того, щоб воно готове прийняти то слово, яке сіється, слово, яке говориться з уст братів, яке читаємо кожного разу, роздумовуємо над ним. Тобто то посів Слова Божого. І це важливо, щоб серце було підготовлено для того, щоб приймати, щоб то слово могло зростати в наших серцях. Бо від слухання Слова Божого наша віра зростає, наша віра підкріпляється. Тому це важливо. Посів Слова Божого, ми, як я вже сказав, то важливо, тому що через то зростає наша віра. Для того, щоб отримати урожай, Треба що? Уход за землею. Так просто його не буде. Якщо не робиш, не прикладаєш зусиль, теж, то урожаю теж не буде. Кожного ранку цього року, цього літа я вставав рано, щоб поливати. Треба полити, а там, де поливаєш, там і бур'ян росте, його теж треба прополоти. Тобто потрібна праця. Так само в нашому житті. Наше серце потребує також того рясного поливу благодаттю нашого Господа, щоб та благодать завжди перебувала в нашому серці. Наше серце потребує прополки. І це також робота Духа Святого в нашому житті. Можливо, подеколи через когось, через братів, через проповіді Слова Божого, коли один одному, можливо, підказуємо, десь допомагаємо, замітивши, що ну, брат чи сестра десь там щось не так в їхньому житті, і підказують, це прополка. Тому що з помощю Слова Божого, з помощю такої прополки ми позбуваємося поганих речей, ми позбуваємося того, що часто способні сказати не так, річ наша очищається теж. З помощю такої прополки наші думки очищаються теж, поведінка наша теж стає зовсім другою. Тобто ми очищаємося від усього того, що породжує наша гріховна натура. Це прополка. Так само, як на городі, треба робити так само і в нашому серці. Тому Дух Святий робить таку роботу в нашому житті. І для нас важливо не робити супротив, для того, щоб дозволити Духу Святому діяти в нашому житті, в нашому хождінні. І от, коли вже говоримо про плоди, то їх багато. І вони дуже, дуже різні. Навіть тут ми бачимо яблука, перець, диня, гриби, помідори, огірки, виноград, цибуля, чеснок. Все є.
Вони різні на вид, різні на вкус. Деякі ми з них можемо брати і їсти, а деякі ми не зможемо так просто з'їсти, просто десь в страву якусь. Але все це необхідно для нашого життя. І в усьому є вітаміни, які теж потребує наш людський організм. Є польові теж, які виростають без втручання людини. І ми теж збираємо їх, теж полезні для нас. От, наприклад, гриби. А є ті плоди, які виросли на огороді. І треба було прикласти, як я вже сказав, зусиль для того, щоб вони теж виросли. Десь, десь без нашого втручання теж це було неможливо. Тому нам із вами дуже і дуже важливо пам'ятати, що є для того, щоб мати плод, треба створювати якісь необхідні умови. Знаєте, що на початку весни ми купляємо десь якісь огірки чи помідори, які виросли в парнику. Ці, наприклад, які тут уже бачимо перед собою, вони виросли в природних умовах. Тобто дощ, роса, сонце, природні умови. А є і такі, які виростають в парнику, і вони не приспособлені до природних умов. Зовсім не приспособлені. І на превеликий жаль, також буває в житті християн. Є парникові християни, які не приспособлені до природних умов, які живуть, коли все комфортно, все добре, створена для них, так скажемо, приблизно одинакова температура. А як тільки перепад, то сразу проблема. Як тільки випробування, то сразу людина починає десь хилятися в сторону. І це проблема. Слово Боже говорить, навчає нас із вами, що для нас є літо Господнє. Пророк Ісая про це говорить. І це літо Господнє, це від початку Коли Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб нас спасти, і до Його приходу, коли прийде забрати церкву свою, це літо Господнє продовжується. І впродовж цього літа є різні, різна погода, різні такі умови. І нам, християнам, треба приспосаблюватися. Ми ж замітили, що є, коли все добре, є, прийшли віруси, хвороби, коли нам було не так просто, важко. І ми десь думали, як діяти, що робити, але приспосаблювалися жити і в таких умовах. Зараз час війни, і люди приспосаблюються також жити під час війни і бути з народом Божим, бути разом з Господом, в спілкуванні з Господом і прославляти Його. І це благословення. Тобто приспосаблюватися в різних умовах, не залишати Господа, а перебувати у ньому. Продовжувати жити вдячним життям, продовжувати жити християнським життям, розуміючи волю Господа відносно кожного із нас і виконуючи її в нашому житті. Це важливо. Це важливо для кожного християнина. Тому що, як ми вже чули, настане день жатви. Осія говорить в шостому розділі одинадцятим віршом, він каже про ту жатву тоже. І тому Слово Боже закликає нас із вами, щоб ми пильнували, щоб не пропустити, не пропустити цієї жатви, щоб бути в числі тих, хто дійсно очікує Господа, хто щиро любить Господа, хто готовий до зустрічі з Господом, бути в числі таких людей. І це побажання в сьогоднішній день кожному із нас присутньому в домі молитви. Але для того, щоб бути готовим, брати мої і сестри, дорогі всі, всі слухачі Слова Божого, пам'ятаймо, можливо, комусь треба покаятись, щоб приготуватися. Можливо, комусь треба поправити свій світильник. Можливо, комусь треба залити масло. Але це треба робити. Це треба робити, поки є така можливість. Тому що не завжди так буде. Не завжди. Тому на прикладі, на прикладі Земної жатви ми можемо зрозуміти про те, що настане той час, коли почнеться та духовна жатва, і до неї треба нам із вами готуватися. Тому нехай Господь благословить, благословить кожне серце, кожного із нас, щоб, розуміючи волю нашого Господа, ми прикладали всі, всі зусилля, щоб бути вірним Йому і зустріти Його з благословенними словами, що тут Господь, на якого я уповав, якого я чекав. Хай Господь нам цьому допоможе. І якщо серед нас є люди, які мають бажання сьогодні в молитві попросити у Господа прощення, то на це є можливість. Коли ми зараз будемо молитися, ви можете це сказати Господу. Якщо є потреба в тому, щоб ісповідуватись перед Господом, ісповідуйтесь перед Господом. Це важливо, тому що Господь бачить кожне серце і знає, треба йому сповідуватись чи не треба, треба каятись чи не треба. Господь знає все. Навіть якщо ми цього не зробимо, але пам'ятаємо, Господь знає. Тому нехай Господь допоможе нам, а Господу най буде слава за все. Амінь. Будемо.